У Düsseldorf готуються відзначати Різдво в українських традиціях. На захід запросили вимушених переселенців та місцевих мешканців. Також вирішили приготувати і традиційну українську випічку, а усі зібрані кошти із продажу передадуть на потреби Збройних сил України. Більше подробиць почуємо від нашої Svitlana Mazur. Світлано, вітаю. Які ще сюрпризи приготували українці? Ну і врешті, що ще готували?
Доброго дня, вітання з Німеччини. Так, дійсно, у нас дуже багато традицій, сьогодні багато сюрпризів. Один з найголовніших сюрпризів – це буде справжній український вертеп в німецькій евангелійській церкві в місті Düsseldorf, організаторами якого є вимушені переселенці з України. Всі вони своїми силами приготували цей захід, а також німецько-українське товариство «Перспектива». Я хочу нагадати, що в Німеччині зараз близько ніж вісімсот наших вимушених переселенців, і в кожного з нас, кожного з них є свої родини, є свої сім'ї в Україні. І вчора після масованої ракетної атаки, яка спрямувала Росія на нашу землю, ми всі дуже хвилювалися, дзвонили своїм рідним, деякі з нас навіть отримали повідомлення про жахливі поранення. Але незважаючи на це, всі ми знайшли сьогодні собі сили зібратися і влаштувати цей благодійний концерт, кошти з якого будуть переказані на потреби Зе Се У. Також нам було передано генератори, які теж поїдуть в Україну. А я в черговий раз хочу наголосити, що саме сьогодні в центрі Європи буде тут звучати українська пісня, українська мова, українська бандура. І українці, ми насправді дуже сильна нація. І це, мабуть, цей захід, це привід нагадати всій Європі, що вона має розплющити очі на те жахіття, яке відбувається зараз в Україні. Тож ми усі робимо все, що ми можемо, і там, де ми є. Слава Україні!
Пісня «Не твоя війна».
Erste Lied äh, wird äh, Lied äh, von berühmten äh, Sänger aus der Ukraine Vakarchuk, Vakarchuk und äh, Team Okean Elza.
Океан.
Und äh, Lied heißt äh, Das ist nicht unser Krieg.
Після Як зможеш ти, кілька хвилин поклонитися, мамо, не ти, ми молилися.
Христос родився! Очиняйте двері! Очиняйте двері! Ми йдемо без стриму! Ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину! Христос родився!
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Хто мене не поминає? Там, де війни, сварки, крики, там мої грають музики. А де нишпорять шахраї, то товариші мої. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці, бо я жвавий моторний, лиш на вид я трохи чорний, то ім'я таке я маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю у вас статки, не лишаю на вас латки, сію вам у душі страх, силу маю я в руках.
Добрий вечір, гадзиноньки. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. І я, циганка щедра, вмію робити. Кую дую та й краду, вмію ворожити. Можу навіть чоловіка вкрасти, у кого є тайна. Можу коника гнідого вивести із стайні. Можу ложку підгострити, голос підкувати. А як дасте кусень сала, на скрипці зіграти.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі, пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога?
Чого тут шум? Чого всім треба? Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати? І ще скажіть мені, що за люди це такі, бо від мене всім страшна кара буде. Які царі?
Ми царі зі сходу, ми в край приходим, щоб уклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цариця єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що народиться Син Божий, Спаситель світу.
Спи, Ісусе, спи, головку Можеш, рибко, тихо спати, тебе буду колисати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Можеш, рибко, тихо спати, тебе буду колисати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Не здолати. Тож зупинись, іди зі мною у темряві і вічності палати.
Ой, стража, допоможи.
Вона вже не поможе.
Ой, я не хочу. О, смерти, смерти моя мила, залиш мене, я жити хочу, тебе я всю озолочу.
Від мене не відкупишся ти злодом, злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Не хочу.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, тепер я чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Спасіть, не хочу.
Зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі поріг. Хай згода, любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми з вами Ісуса вітаймо, славу вовіки Йому заспіваймо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуй, земле, коляда Їде святий вечір, добрий вечір. Коляда їде, всім дари везе, святий вечір, добрий вечір. Всім дари везе, нам слово каже, святий вечір, добрий вечір.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні.
Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і цукерки в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете.
Буде де і буде з ким, буде як і буде з чим. Буде вам усе вестися, проростати і нестися, гроші, діти, і пацючки, і великі зірочки, гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все натюрліх гуд. Alles, alles nicht kaputt.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, миру цьому дому й Україні. Щиро всім бажаємо.
Ніч свята ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.